Коли Україна стала незалежною, мені було шістнадцять років, і я торгував на базарі.
Сім реальних історій від сімох реальних людей, митців Закарпаття, лишень вустами акторів, професійних та аматорів. В Ужгороді презентували документальну виставу «Не моя історія. Незалежність». Це вже друга спільна робота театральної студії «Провокатор» та творчих волонтерів Ужгорода. Проєкт здійснюють за підтримки всеукраїнської ініціативи «Активна громада».
Зараз майже у всіх регіонах України подібні вистави відбуваються за ініціативи активної громади. І це вже друга вистава в нас в області. Перша стосувалася дітей-переселенців, дітей-підлітків, які відчули на собі війну. Зараз, власне, друга, вона присвячена незалежності.
Задокументувати історію через слова реальних людей – основна ідея вистави. Актори зізнаються, такий досвід цікавий, а сама гра дуже відповідальна.
Складність, мабуть, в тому, що це документальний театр. Я маю досвід виступу як актор на сцені. Там інакше, там ти додаєш свої емоції, ти можеш вкласти в персонажа щось своє, там режисер тебе курірує. А тут е, ти маєш от просто подати те, що тобі дали, але зробити це так, щоб було цікаво тому, хто в залі. Ну і так ще вийшло, що трошки режисую те, що відбувається, і це подвійна відповідальність.
Більшість донорів історії буде сидіти в залі. Це теж велика відповідальність і дуже важливо, щоб ця історія була настільки точно передана, щоб донор потім не сказав, що ви щось там намудрили зовсім не те.
Кожна історія особлива, унікальна і не схожа на інші. Хтось народився разом із незалежністю, а хтось був свідком чи навіть учасником її здобуття і становлення.
Мені подобається історія Тані Літераті. Вона дуже така і тривожна, і сумна, і разом з тим якась така життєствердна, <laughs> тобто в ній є дуже багато всього. Мені подобається історія Павла Гаманая, тому що вона довга, він застав дуже багато різних періодів, і вони такі різні, і теж в усі періоди він знав і пам'ятав, і вірив в те, що Україна буде незалежною, і зараз досі це виборює на фронті.
Родзинка вистави – сповідь двадцятисемилітньої Надії. Вона зі сцени розповідає свою особисту історію.
Тому що дідусь мене вчив двох речей. Що я маю заробляти собі на хліб. Він мене вчив фемінізму ще тоді, коли ніхто не знав цього слова. І друге, що москалі – то погані люди. А зараз я розумію, що нам потрібно цю енергію, те, що вивільнилось під час повномасштабного вторгнення, Направити в хороше русло і побудувати нарешті ту країну, на яку ми всі заслуговуємо.
Ще одна особливість документальної вистави – можливість її обговорити. Глядачів закликають до роздумів, дискусії та рефлексії. Кожен має змогу поділитися враженнями від озвучених історій та розказати, що для нього є незалежність.
Справді буде обговорення, це важлива частина документального театру, тому що це не просто ми фіксуємо історичні якісь такі моменти, а ще і даємо таку можливість якби рефлексії, поспілкуватися з глядачами, що вони відчули, поділитися теж своїми емоціями, чи це когось зачепило, може когось обурило, може хтось згадає, що ага, у нас теж так було, ми теж в тих же ж умовах жили, що і там ці персонажі, і поділитися якимось своїм досвідом.
Ну, що таке незалежність? Незалежність – це мати змогу робити те, що ти хочеш, да? Не дивлячись на обставини, не дивлячись на події. На жаль, е, да, наша демократична, незалежна країна, але наразі так не можемо, ну, на жаль, так не можемо сказати.
Якщо раніше це було одно з державних свят, то зараз ми розуміємо ціну цієї незалежності і, відповідно, ми розуміємо, що роль кожного важлива, участь кожного важлива, і, відповідно, ми маємо більш свідомо ставитися до того, що відбувається в нашій країні.
Для ужгородців документальний театр – явище поки незвичне. Організатори обіцяють робити усе можливе, аби його популяризувати, і вже розмірковують над темами для нових вистав.